Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу зробити для вас огляд пропозицій, які додали в магазин, приурочені новій події «Контрабанда». Перед тим, як це зробити, нагадаю вам поставити вподобаєчку, буду дуже вдячний. Підписуйся, якщо ти новенький, заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, а також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Там є чатики, є спілкування, тому долучайся, всі цікаві посилання є в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. Давайте спочатку розглянемо пропозиції за гроші, ви їх зараз бачите перед собою, і в цілому вони є більш-менш вигідними за ту ціну, за яку їх продає wg. Детально ми тут з вами зупинятись не будемо, просто в цілому можна купувати. Переходимо до пропозицій з танками за золото. Перший у нас Kpz п'ятдесят тонн. Наповненість ви бачите, коштує він вісімнадцять п'ятсот і, на мою думку, це найцікавіший танк в даному розпродажі. Пару слів про танчик. Достатньо броньований, В Л Д башта, Н Л Д картонне. По гарматі доволі цікава, перезарядка дуже швидка. В спорядженні є вольфрамові сердечники, можна ставити. В амуніції поліпшений порох, тому що снаряди летять не так швидко, як хотілося. В обладнанні ставлю ось таким чином. Тому я вам рекомендую звернути вашу увагу на цей танчик. Його раніше можна було купити з камо за двадцять тисяч золота, без камо за сімнадцять п'ятсот. Тому, на мою думку, пропозиція варта уваги, купувати чи ні, вирішувати, звісно, вам. Напишіть в коментарях, чи будете його купувати. Наступний у нас W Z сто одинадцять п'ять А, наповненість ви бачите, коштує вісімнадцять тисяч золота. І, на мою думку, це для нього дороговато, тому що танчик нічим таким особливо не виділяється своїми там побратимами. Тому, якщо б він би коштував би орієнтовно п'ятнадцять, окей, можна було б з камо його взяти. Його, здається, теж продавали за двадцять з легендарним камо. Тому, якщо вам такий ігролад подобається, можна в цілому і придбати, але, на мою думку, ну, я б на нього б ці кошти не віддавав. T двадцять два середній, коштує він сімнадцять п'ятсот, і, на мою думку, це дороговато. Танчик грається, ну, таке собі, мені він не подобається. Достатньо броньований, але броня тут рандомна. Грається він від зворотнього ромба, і тільки тоді там може щось танкувати максимально цікаво. На мою думку, він може коштувати, ну, з камо, ну, п'ятнадцять це максимум, але я думаю, десь, напевно, дванадцять, дванадцять п'ятсот.
І то, якщо вам подобається такий ігролад. Також йому ще взривають боєукладочку. Обов'язково потрібно ставити захисний набір, а також в обладнанні захисний комплекс. Cobra п'ятнадцять п'ятсот золота. Давайте ж на неї дивитись. На мою думку, для неї це дороговато, але робимо знижку на те, що це новий танк, його перший раз, здається, завезли за золото, що можна придбати прям от не через контейнери або рулеточку. Танк складний в реалізації, тому рекомендую його купувати тільки тим, хто знає, як його можна реалізувати. Хеш-фугасниця, його фішка, а також другі снаряди – це комулі. Проти десятого рівня максимально складно реалізуватись, проти восьмого, дев'ятого потрібно відігрувати таким чином, щоб ви могли свої хеш-фугасики засовувати в корму або в борта. Проти десятих рівнів потрібно грати максимально обережно. Я граю з ось таким обладнанням, коли я останній раз його викатував, тому якщо вам цікаво, можете використати його. Тому, якщо у вас, умовно кажучи, там статистика там шістдесят плюс, і ви розумієте, як реалізовувати хеш-фугаси, то в цілому можна купувати. Повторюсь, на мою думку, дорогувато. Можливо, він коштує там, ну, ну хай буде тринадцять. Але із-за того, що він новий, перший раз в магазині, п'ятнадцять п'ятсот, можна і взяти. Kpz сімдесят, дванадцять з половиною тисяч золота. Що хочеться про нього сказати? Альфач, довге ка де, броня спереду особливо немає, тільки в башті. Доволі гарно критує екіпаж і взриває боєукладки. Що по обладнанню ставлю ось таким на пробиття, все інше ви бачите, загострювати вашу увагу не буду. І дванадцять п'ятсот золота. Ціна в цілому більш-менш норм, але мені здається, що він коштує, ну, десять тисяч максимум. дванадцять п'ятсот начебто й не сильно багато, але я б не сказав би, що це імбова пропозиція. AMX тридцять перший прототип. Цього танчика в мене немає, тому нічого не можу про нього сказати, але попрошу вас, у кого він є, напишіть, як вам танк, як на ньому потрібно відігрувати і чи вартий він свого десять тисяч п'ятсот золота. Progetto сорок шість з його новим легендарним камо коштує десять тисяч золота. І, на мою думку, це трошечки дорогувато, але беремо до уваги, що тут новий легендарний камо, який теж купується за немало золота. Здається, дві п'ятсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Тому можна зробити висновок, що ціна плюс-мінус норм, але не є такою прямо ж дуже сильно вигідною. Танк цікавий, це барабан з дозарядкою. Я катаю на ось такому обладнанні, ви можете потім поставити на паузу і використати, якщо вам цікаво. Танчик я рекомендую, він реально цікавий і нескладний, тому що тут кадешиться барабан сам, вам не потрібно думати, куди, коли, як там закадешитись і так далі. Доволі картонний, тому потрібно відігравати максимально обережно. Тому зверніть увагу на цей танк. По ціні, повторюсь, плюс-мінус норм. Kpz нуль сім ер аш, десять тисяч золота. Теж доволі дорого, але беремо до уваги, що це танк, ну, плюс-мінус новий, і плюс тут уже йде легендарний новий камуфляж. Що хочеться сказати по танку? Він мені нагадує чимось Леопарда на десятому рівні, тільки це восьмий рівень. Класна гармата, швидке ка де, обладнання я катаю на ньому ось таке. Ставлю на збільшений заряд, щоб швидкість польоту снаряда була набагато кращою. Тому, ну, на мою думку, вигідна б його пропозиція була десь вісім тисяч, але якщо вам подобається такий ігролад і ви можете скористатися його недоліками тим, що він картонний, то можна купувати. Не рекомендую початківцям та людям, яких там нижче середньої статистики. А так, танк прикольний, цікавий, якщо ви його хотіли, то я думаю, можна брати. Шкода Т п'ятдесят шість, дев'ять тисяч п'ятсот золота. І отут мені здається, що wg трошечки повернули не туди, тому що цей танк приходить, буває час від часу, в індивідуальних пропозиціях за шість тисяч п'ятсот золота. І там теж є камо. Тому дев'ять тисяч п'ятсот, на мою думку, це доволі дорого. Сам танк нормальний, прикольний, але коса гармата, довге зведення, при цьому альфовий, достатньо броньований, ен ел де у нього картонне, а також можна там раз через раз вицілювати лючки. Ставлю ось таку амуніцію і по обладнанню ось таким чином я катав. Тому, на мою думку, його конкретно тут купувати, ну, не потрібно. Але якщо вам прийде в індивідуальній пропозиції за шість тисяч п'ятсот, ось там вже є сенс купувати, тому що реально вигідно. Action X дев'ять тисяч золота. По ціні начебто норм, якщо чесно, не пам'ятаю його останню ціну, за яку він продавався в магазині, тому складається враження таке, що начебто норм. Що по танку? Достатньо броньований, ве ел де і башта, можна вицілювати там певні зони, ен ел де картонне. Грається він від рельєфу, а також в певних моментах можна грати від бортів. Його фішка — це те, що він лютий ДПМний, але з маленькою альфою. Катаю я на ось такому обладнанню. Купувати вам його чи ні, все залежить від того, чи любите ви танки, які досить часто потрібно видавати шкоду, але маленьку. Якщо подобається, то купуйте. Якщо ви любите альфові танчики, заїхав, видав і потім, е, заховався, відкадешився, то значить вам він не сподобається, тому що на ньому потрібно постійно виїжджати і тупо по ка де видавати тиць, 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 тиць.
До речі, цей танк один на один в турнірі доволі непогано себе показує. Т С шістдесят, дев'ять тисяч золота. І на мою думку, це задорого. Я б особисто за нього б і п'ять тисяч би не віддав. Коли я його обкатував, пам'ятаю, що він мені не сподобався. Не пам'ятаю чому, але от не зайшов він мені, він мені не подобається, тому я його купувати вам не рекомендую. Але якщо вам він подобається, чи ви його придбали, можете подивитися на обладнання, яке я тут ставлю, можливо, використати, якщо захочете. Тому не будемо тут довго, як то кажуть, загострювати вашу увагу. Але хто має цей танчик, напишіть. Він вам подобається чи ні? Якщо так, то чому? Якщо ні, то теж чому? Бізонте Сі сорок п'ять, вісім тисяч п'ятсот золота. І це ще один танк, за який би я не віддав навіть п'ять тисяч золота. Чому? Пояснюю. Це танк з резервним снарядом, їх всього тут два. Перший ви відстрілюєте, давайте будемо дивитись, за п'ять і сім секунд, плюс дві з половиною у вас ка де. А потім, якщо ви вистрілюєте ще один, шістнадцять і три. А альфа у вас при цьому всього триста десять. І, на мою думку, це основна його проблема. Це його альфа. Тому що ти ви-, виїжджаєш, видаєш триста десять, отримуєш у відповідь, там, я не знаю, на чотириста, на чотириста п'ятдесят. Другий снаряд ти видати не можеш, бо ти будеш кадешитись дуже довго. І, відповідно, цього резервного снаряду я взагалі не бачу сенсу. По броні він доволі броньований, В Л Д і башта. Тут у Ен Ел Д є невеличкі зони, які ми можемо пробивати, але танк, на мою думку, не вартий уваги, і я б його б не хотів би вам рекомендувати. Катав я на ось такому обладнанні, амуніцію спорядженню ви бачите. Канон як панцер, вісім тисяч золота. І в мене цей танчик є, але я на ньому ні разу не зіграв. Знаю, що він реально дуже картонний, але на цьому всі мої знання закінчуються. Тому, знову ж таки, у кого є цей танчик, напишіть, подобається вам чи ні, і чи вартий він вісім тисяч золота. Т двадцять двадцять, вісім тисяч золота. І знову ж таки, у мене його немає, тому нічого про нього взагалі не можу сказати, але попрошу у вас по тому ж самому принципу, напишіть, вартий він своєї уваги за вісім тисяч золота. Гсор тисяча вісім, вісім тисяч золота. На мою думку, цікавий апарат. Ціна на нього плюс-мінус, мені здається, норм. Що по танку? Потрібно розуміти, що це барабан на два снаряди, і у нього фішка — це хеш-фугаси. Тому цей танчик рекомендую не початківцям, а тих, хто вже знає і шарить, і вміє ре-, реалізовувати свої хеш-фугаси. Я грав на ньому, допомагав в ес те-флангу, але потрібно відігрувати обережно, так як він доволі картонний і в нього мало Х П.
В цілому танчик цікавий, і якщо, повторюсь, ви вмієте реалізовувати такі картонні танчики, то можна в цілому придбати. Сомуа ес ем сім п'ятсот золота. Ну, для імбовості цієї пропозиції було б круто, якщо він коштував би п'ять тисяч золота. Ну, окей, шість п'ятсот. В цілому сім п'ятсот непогано, але, на мою думку, танк, ну, не вартий уваги. Це барабан на три снаряди, доволі броньований, але, наприклад, якщо порівнювати з тим самим Т сімдесят сім або Емілем тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, то, ну, я не бачу в ньому сенсу. Він мені, якщо чесно, не зайшов. По обладнанню я катав ось так, по всьому іншому ви бачите також на екрані, поставити на паузу кому цікаво, тому якісь отакі враження про цей танчик у мене. Super Hellcat п'ять п'ятсот золота. І на мою думку, це доволі дорого. Мені здається, він має коштувати скільки там три тисячі, ну окей, ладно, хай чотири. п'ять п'ятсот це дороговато. Це ПТСАУ сьомого рівня, картонна, фугаситься, прикольна у неї пуха, крутиться у неї башта, така якби полуестежка, можна допомагати на тому фланзі. Коли ви проти восьмих рівнем, вам досить складно, якщо проти шостих, сьомих, ще більш-менш можна реалізуватись. Глобально я не рекомендую вам її купувати, вона вже і стара, та й в цілому її досить складно реалізувати. Далі переходимо до танків, які у мене є, але я на них не катав, або яких у мене немає, і я не можу сказати вам якусь адекватну думку. Тому попрошу у вас про них написати. Перший у нас це еф ве двісті один а сорок п'ять, п'ять тисяч золота, коштує він своїх, е, гро-, золота свого чи ні. Стейр ве те п'ять п'ятсот золота. Знаю про цей танчик, що це барабан на три снаряди, здається, картонний, і потрібно максимально досить, е, сейвово на ньому відігрувати. Тог два, дві п'ятсот, Type шістдесят чотири три тисячі і Брита Пантера, я так її називаю, три п'ятсот золота. Повторюсь, напишіть, будь ласка, свою думку про ці пропозиції та й в цілому про всі інші. Давайте поділимося своїми думками і допоможемо іншим, хто буде дивитися цей відосик, своєю думкою. Буду вам дуже сильно вдячний. На цьому відео закінчується. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте протискати вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ви новенький, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, і підписуйтесь на наш телеграм-канал та дискорд-сервер. В телеграм-каналі зараз ми проводимо розіграш на Battle Pass на липень. Якщо вам цікаво, обов'язково долучайтесь і туди. Дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.